Добрий вечір, дівчатка. Як я обіцяла в попередньому відео на розпаковочці, що я покажу, як наноситься цей гель-лак кішка. Я ще не випробувала. Якщо зараз він нормально ляже, то я спробую інший номер замовити. Може, трохи нудно буде, що ви це дивитесь, але краще побачить. Густуватий він. З-за того пузириться. Я буду розказувати свої відчуття. Ну, ось так щось я вивела. Цей буде 2. То, що прозора тіпса. Щось оце вкраплення, я не розумію якісь. Так, майже. Відправляю в лампу на одну хвилинку. Зараз я вам покажу, оцей в мене був, така кішечка. І ось так вона виглядає. Вона в мене на двох тіпсочках наносила. То я хотіла отаку. Ну, ця трошки іншого кольору. Але я хочу подивитися шимір, як буде. Чи буде давати такий ефект. Дуже моїм клієнтам сподобалося і вже майже цю закінчила. Зараз подивимось, воно на другому шарі вже буде добре видно. І я попробую зараз, кому цікаво, втірочку. Після цієї кішечки буде втірочка. Спробуємо. Думаю, що цю етикеточку, де дата, треба наклеїти на тіпсочку. Того, що на баночці нема дати. Ось так один шар виглядає. Дуже повільно я набираю, бо він густий, тому і пузириться. Йдемо другий. Досить рясно треба наносити. Ну, це всі так, щоб потім бліки були. То я просто не вже повільно виймаю. Що він такий густий, то непогано, нормально. Зараз я вже зрозуміла з ним, що швидко не можна в банку з банки, бо будуть пузирьки.
Ну, зато він взагалі не тече. Так, нанесли. Тепер я підносю магнітик, дивіться, як я там так само робила. Трошки з цього боку, з другого боку. Ну, от ефект, я вам скажу, майже такий, як там. Ну, то есть мені подобається. Да. Зараз я його поганяла, потренувалася. Ще разочок проходжу і вже залишу лампу. Да, то пузирьочки, просто треба дуже повільно з ним працювати. Ну, непогано. До речі, за той я віддала 20 євро за баночку, а цей, мабуть, 3 євро, там, може, 2,50. Зараз просух. Я впустила, як ото клієнти, да? А я зачепив. Так і я щось вже вечір. Зараз іще раз роблю. Я вам скажу, що за 2,5 євро дуже гарний лак. Я закажу такий же світліше лінійку. Він не гірше, ніж той, однозначно. Так, акуратно ложу і в лампу на хвилинку. В принципі, я задоволена. Такий лачок. Просто не хочу його в коробці зберігати. Може, комусь треба скріншот зробити. 10 мл. Я просто хочу дату переклеїти чи на баночку, чи, бо я хочу викинути цю коробочку, чи на тіпсу, чи на банку. Угу. Воно не здирається так міцно. Приліпили. Давай, Люба, давай, нам треба, ти нам потрібна. Аж до 27-го року, то ми встигнемо його використати однозначно. Ось так буде нам краще, щоб він був на баночці. І штрих-код, і дата.
Мабуть, це номер його, чи що. Незрозуміло, так, номера нема. Так, витягаємо. Витягаємо. Зараз ми ще покриємо топом. Так, він нічим майже не відрізняється від того, то навіщо платити більше? Топ я використовую від ДНК, а це я взяла на цьому ж сайті для Tips. Я не знаю, який він, але щоб не використовувати топ тим, що я працюю на клієнтах, то я взяла топ звідсіля. Я завжди беру якісь дешеві варіанти для якихось. Якщо він поганий, він і на тіпсі затреться швидко. Так, ну, в общем, я задоволена, я вам скажу. На всі 100%, і я закажу ще такий колір. Зараз вам показую. Бачите, просто цей рожевий, а цей такий перелив майже, да, однаковий. Навіть оцей цікавіший, що я новий взяла. Тут зовсім мало, тут більше. Він щось таке середнє. Класна тема. Будемо брати, так що чекайте мою ще розпаковочку по... Так, і що ж я хотіла ще? Хотіла втірочку. Пробуємо втірочку, що воно буде. Я не готувала тіпсу. Боже, вона опять, якщо з голубою, то воно жовтизну дає. А я спробую на цю. Мені казали, що, знаєш, що так може втиратись. Ніфіга так не втирається, тільки на липкий на топ, напівпросохлий. Зараз ми ту витягнемо, поставимо на 30 секунд. На 30, буває 20, то треба плюс-мінус різному тримати. Так. Зараз там потухне. Так, це ми виймаємо, це піде на палітру в нас. Будемо використовувати, а на цю зроблю втірочку.
Так, виймаємо. Я забула таймер поставити 30, вже вечір, щось я трошки підганяю. Не досох. Хоча повинен давно досохнути. Слухайте, ну, незрозуміло для мене, що він якийсь металевий. Можливо, треба на інший колір його класти. На цьому щось таке, на рожевому ніяке. Можливо, треба на чорний покласти, може, чи на білий. Просто думаю, чи в мене є щось біленьке. Щоб вас дуже довго не тримати. Зараз ми зробимо на біленькому. Ну, втірки такі дешеві на Temu. Щось я з ними зовсім не дружу. В Україні я коли брала на AliExpress, то мені, може, можливо, попадалися, але дуже класні. Добре, зараз фарбую білий. Дивимось на білий. Це мені зовсім не сподобалось на рожевому. Взагалі-то воно більше, мабуть, на біле. Судя на рукавички, так. Це в мене зайве.
У мене кошатинки мої. Ось вони тут кішечки. Кішечки мої, кішечки. Так, білий потух. Прокрашую топ. Ну, ще від топа може залежить. Я ж кажу, я цей взяла для тіпс, може він якийсь, може не підходить. Я чула, що є для втірочок спеціальний. Давай на 30 секунд кладемо у лампу. Зараз на білому ще спробуємо. І фіні. А ось цей, що я казала, ось у мене такий був на Новий рік, його багато хто використовував, а рожевий цей дуже популярний був. Ось тепер я такий додала, подивлюся, як він піде. І ще кольори замовлю, якісь світліші. Дуже прикольний. 30 секунд пройшло. Беремо втірочку, яка розсипалася. Страшне, ну да. Получається, що це на білий колір робить, скажіть мені, я скажу, типа під жемчуг. Я не знаю, чи передає там лампа, ні? Блиск передає чи ні, ну це робить, воно стало такого, в жовтий пішло, чи як його сказати. Тобто був білий лак. Втірка як ракушечка, да, таке. Ну, понятно, що торці я закріплюю. Зараз я цього не роблю. Так у нас виходить. Щось таке. Я не можу порекомендувати, є кращі втірки. Щось середнє. Непогано, але не дуже гарно. Я оце думала про цей хром, що класно ним малювати. І мені прям кортить його нанести не на тіпсу, а на ніготь. І чи буде він носитися. Це мені дуже цікаво. Ну, нема сенсу зараз робити його на тіпсі. Я не бачу ніякого сенсу його робити на тіпсу, тому що я не розумію, як воно буде носитися. То треба зробити на клієнті.
Коли я малювала, воно прям було таке срібло-срібло. Тут ляга не дуже. Ну, таке щось металік, металеве. Можливо, в два покласти. І я не знаю, чи буде він сколюватися, чи як. Це я буду брати модельку, це буду робити все. Надо ж якось цю занумерувати. Ну, дівчатка, зараз я ще той металік домажу, щоб ви глянули. Ну, малювати ним взагалі буде супер. Ще я хочу такий об'ємний є. Теж класна річ. Так, є металік один. Ось так він просох, він має липкий шар. До речі, дуже тонкий. Так, його можна в один наносити і все, два не потрібно. Однаково. Бачиш, я думала, воно буде як дзеркало. А ніфіга. Якісь металеві нігті виходять. Прям металеві. Ну, такого гель-лака в мене немає. Обов'язково, дівчатка, я зроблю обзорчик. Вам покажу. А я показувала, як ним малювати на рукавички. Зараз на тіпсі спробую. Поки там сушиться. Даже не знаю, що намалювати. Давайте щось намалюємо. Можливо, його там треба перемішувати. Він як ртуть, знаєте, як ото градусник ртутний був. Щось таке.
Ну, вау. Мені ефект дуже подобається. Бачите? Я не знаю, чи камера то передає цей кайф. Навіть хочеться залишити. Не хочеться навіть його стирати. Вже так все подобається. Якісь інопланетні такі малюночки. Ну, це в мене нема такого завдання щось конкретно намалювати. Просто хочу вам показати ці лінії. Зараз ще раз покажу баночку, я вам скажу, що я дуже задоволена. Багато я купила чого не потрібно, але тут це рулетка. Ним прямо от хочеться, знаєте, малювати, малювати і не зупинятися. Чим більше малюєш, тим більше хочеться. Ну, все вже так я залишу, не буду вже нікуди. Дивіться. Щенячий восторг, як то кажуть. Я сподіваюся, що вам видно цю красу. Щось от на контрасті він, виходить, розмальований, блистить. А так він такий металік, не блискучий. А коли тоненькі лінії, то блищить. І зараз спробую прямо тут провести. Чи буде по цьому блистіть?
Угу. Так цікаво, що на площині він металевий, а коли ведеш тонкою лінією, то ось так. Ну, прикольно. Ну, все. От я вам показала цей металік, нанесений в один слой, а потім промальований. Коли малюєш, він більш блистить. Так що дуже рекомендую. Зараз я його показую. Думаю, що це фурор, мірор. Він був у коробочці. Я, мабуть, її вже викинула. Коробочку. Показую вам так. Це був такий металік. Ну, все, бажаю всім гарного дня чи гарної ночі, в кого що. Бажаю всіх успіхів і творчого натхнення. До побачення!